Доброго ранку, малята! Вже закінчується щедра, золота пора року – осінь. Зовсім скоро настане зима. І до зими люди дуже ретельно готуються, щоб було біля осель чисто, щоб було що їсти, щоб наступного року знову зібрати щедрий урожай у садах та на городах. Сьогодні ми дізнаємось, як саме люди готуються до зими, що вони роблять протягом всієї осені. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позгрібати. Ще й дерева посадити, обкопати, побілити. На городі і в саду все довести до ладу. Осінь – це пора року, яка дає найбільше роботи. Треба усюди зібрати урожай – в саду, на городі, на полі. В садах люди з дерев зривають яблука, груші, пізні сорти слив, збирають урожай винограду. На городі люди мають найбільше роботи. Треба зібрати щедрий урожай картоплі, моркви, буряків, капусти, баклажанів, цибулі та часнику. Восени збирають гарбузи, які можуть їсти не тільки люди. Гарбузами також годують домашніх тварин. На величезних городах, які називають поля, вирощують овочі у промислових масштабах. Потім їх продають у магазинах та на базарах. На полях комбайнери збирають пізні зернові культури – соняшник та кукурудзу. Потім поля розорюють та готують до посіву озимої пшениці та ячменю. У лісі збирають гриби. Зібрані гриби готують, консервують, сушать. Консервують не лише гриби, а й всі овочі та фрукти.
Щоб взимку годувати тварин, люди ще з літа і впродовж своєї осені заготовлюють сіно та солому. Щоб взимку підгодовувати пташок, які не відлетіли у теплі краї, і допомагати їм пережити люті морози, люди виготовляють і розвішують на деревах годівнички. Біля домівок, у парках та скверах, на вулицях люди згрібають опале листя. Опале листя не можна палити. Його треба зібрати, висипати у яму, пригорнути землею. Там листя перегниває і утворюється удобрення для ґрунту – гумус. Отже, дітки, працювали ми не марно, урожай зібрали славний. І тепер в зимові дні буде їжа на столі, а в голівках дітлашні будуть ще й знання міцні. До зустрічі, малята!